Жимо таблицю множення 3 помножити на 1 дорівнює да 3. 3 помножити на 2 дорівнює да 6. 3. помножити на 3 дорівнює да 9. 3. помножити на 4 дорівнює да 12. 3, помножити на 5. дорівнює да 15. 3. помножити на 6. дорівнює да 18. 3. помножити на 7. дорівнює да 21. 3. помножити на 8. дорівнює да 24. 3. помножити на 9. дорівнює да 27. 3. помножити на 10. Дорівні. Да Grits it.